Яночка, какие книжки ты читала зимой?
Старик Хоттабыч, э, Денискины рассказы.
Доставай. Все так, доставай. Книжка вот такая вот тебе. Ну-ка, показывай, какая за ручки. Вот. Так, переворачивай, переверни ее. Яна, переверни. Так, а что же там в середине для Яны?
Акції Активному читачу книга у подарунок.
О. Так, ну ты рада?
Дуже.
Спасибо, Яночка, за участие в зимней акции. Продолжай читать так дальше. Приходи к нам на отдел, бери интересные книжки. Хорошо?
Крім того, що ти отримала подарунок, ти отримуєш медаль за активну участь в акції, в зимовій акції «Книга в подарунок». Ось така у вас книга буде. Витримай, ось така медаль.
Танюша прочитала у нас одинадцять книг. Тримай. Танюша, будь ласка, а які ти книжки прочитала, які тобі найбільше запам'ятались?
Е, м- Мені запам'яталися <clears throat> е, про, про мухомора е, Якшу та, е, та дівчинку Машу та казки Хитрик для маленьких. А зараз я вз- е, взяла <clears throat> собі е, казки Хитрик про тварин.
Світлана, ви разом із своїми дітьми читаєте у нашій бібліотеці на відділі книгообміну та сімейного читання. А, а які книги вам більше всього запам'ятались, сподобались, які ви брали на нашому відділі?
Мені саме більше подобаються казки. Вони беруть казки і про тварин, і про людей, і
Так. Ну, якісь побажання, мабуть, у вас за чотири роки, <laughs> як ви ходите до нас. Що б ви могли побажати нашому відділу сімейного читання?
процвітання. И вам здоровья самое главное, потому что вы с нашими детьми занимаетесь, любите их. Спасибо вам большое.
І вам дякую.
А про яку книжку мріяла? Така о, нагорода знайшла кращу читачку. Читач.
Я тебе чекає ось такий подарунок. Бери, будь ласка, розв'язуй, подивись, що там ми тобі приготували. Так, ось така книжечка. Відділ книгообміну та сімейного читання дякує другому В класу за активну участь у зимовій акції "Активному читачу книга у подарунок". Дякую за те, що ви читали багато книжок і брали участь у цій акції.